Друзі, всім привіт! З вами знов Илья Сергеевич. Хочу розказати про події, які відбулися сьогодні вночі. Сьогодні 29, ні, 30, сьогодні 30 серпня, виходить. Я трошки із-за цієї ночі трошки невиспаний, трошки варений такий, думки плутаються. Але по гарячих слідах, так в двох словах, те, що я сам бачив, те, в чому я був свідком, то і можу, в принципі, описати. Ця тема сьогодні просто топ номер один в Києві, тому що, ну, всі, напевно, кияни прокинулися десь о 5 ранку від такого гучного свисту і вибухів. Ну, так я особисто прокинувся. Перший вибух я ще був в ліжку. Потім, виходить, коли я вже прокинувся, і ще два було вибухи. І таких, ну, мені здавалося, що це так близько, прямо біля мого дому. От, але потім виявилося, що це було десь там кілометр, може, від мене. Ну, теж, в принципі, недалеко. Оцю зривну хвилю я її відчув, коротше. Я, ну, прям, коротше, все так захиталося, і вона так аж, ну, трошки пройшла по мені. Цілий квартал такий, коротше, десь кілометр будинків повилітали, коротше, вікна. Я там проходив, подивився, там, коротше, дуже багато скла. Особливо це були магазинчики зі скляними вітринами, які знаходяться на перших поверхах. Отам от в основному все повилітало. Ну і так, в принципі, в будинку також повилітало. Магазинчики, ті, які там знаходяться, вони, в принципі, швиденько собі зробили, повставляли там якісь там шматки, ну, такі листи ДСП. А от люди, які живуть в цих будинках, вони, ну, залишилися без вікон. Може, й добре, що зараз не холодно. Зараз, до речі, в Києві така аномальна спека стоїть, яку не фіксували дуже давно вже. Наприкінці серпня температура, ну, останні дні більше 35 градусів. От, тобто, ну, дуже жарко це відчувається. А навіть були такі випадки, де фіксували і 50. Ну, це на якихось відкритих місцях, там, де немає тіньочку, там фіксували температуру 50 градусів в день. Ну, це було вчора чи позавчора. От, а в принципі, в тіньочку могло доходити і до 39. Я не знаю, як відбувається оце, чи це треба людям за власний кошт склити все це знову, чи потім місто за рахунок бюджету, воно чи якусь частину покриває, чи повністю ремонт вікон.
От, я точно не знаю, але знаю, що є якісь програми, там є допомога, там відшкодовують там чи частину, чи повністю вартість ну, робіт на восстановлення, на відновлення. Ну, я, якщо чесно, вже так трошки підрозслабився. Останнім часом нічого такого серйозного не було. Думав, якраз час підготуватися до школи, бо якраз ми зараз збираємо малого вже в перший клас. От, а іще й в додачу мене обрали головою батьківського комітету в школі, в класі. От, то в мене там іще така додаткова нагрузка по закупці всяких різних шкільних матеріалів. От, я думав, як добре, що дали нам спокій, хоч з цими обстрілами, що можна більш-менш якось підготуватися. Але не тут то діло було. Ну, я насправді, ну, я спав, я вже прокинувся від самого цього свисту і вибуху, але тривога там вона була, в принципі, всю ніч. Літали там і шахеди, ну, вони літали десь далеко, то я спав. От, уже прокинувся, коли вже безпосередньо почув, ну, дуже голосно було, дуже гучно. Ну, я думав, що це прям, ну, або сусідній будинок, або десь дуже-дуже близько. В принципі, оце все, що я, ну, чув і бачив. Насправді там пишуть, що ще було і на лівому березі Києва теж були вибухи, але, ну, я цього не бачив, тому, ну, не буду це коментувати. Але, ну, були теж. Те, що я побачив тут, ну, буквально в кілометрі від мене, купа скла, дуже багато вибитих вікон. От. Ну і було дуже гучно, дуже. От, но сьогодні, ну, тут на районі це така тема номер один. Всі обговорюють, всі діляться своїми враженнями, хто що бачив. От, люди, які живуть на високих поверхах, розповідали, як бачили момент збиття цієї ракети. Хтось бачив уже, як вона гаряща летить. І, в общем, я так зрозумів, що оце коли в воздусі, коли в повітрі її збили, то от в цей момент і відбулася оця дуже сильна ударна хвиля, яка от і всі ці вікна повибивала. Що ж, ну, на цьому все. Буду з вами прощатися. Можна сказати, що мені сьогодні пощастило, що я був трошки далі від цього всього, але досить близько. Досить було гучно і досить страшно. Бажаю всім мирного неба і до побачення, до нових зустрічей. Па-па.